Всім, друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо дивитися, як себе почуває наша кукуруза е, спустя одну неділю після висадки. Покажу вам я її стан, покажу насіння, покажу вам проростки. Дивіться це відео, ставте лайк, буде багато чого цікавого. Ось так ось хлопці зробили каплю на все поле. Я пам'ятаю, що поле з кукурузи у нас два гектарі, а те, що нижче, буде з кавуном та динею. Бачимо, ось трішки проростає соняшник, трішки бур'ян. Тому завтра ми беремо оприскувач, заїжджаємо на наше поле, бризкаємо по цьому бур'яну, щоб його знищити, щоб він не забирав нашу вологу. Ще я вам хочу розповісти, що на другий день після висіву нашої кукурузи ми полили поле, вилили на нього двісті дванадцять кубічних метрів води на один гектар. Так, це дуже багато, але воно того варто. Перші шістнадцять рядків, у нас сівалка на вісім рядків. У нас кукуруза вийшла трішки вище, чим планувалося, і вона у нас зійшла на чотири сантиметри. Тобто вона у нас не достала до вологої землі. І потрібно було залити так сильно, тому так і залили.
А все, друзі, наша кукуруза, ось бачимо, тихенько сходить ось. Вже там внутрі якось коріння проросло. Не будемо її чіпати.
Ось наша лента, крапля, і вон там воно наш котлован. Вода сюди поступає і розподіляється по нашій кукурузі. Минулорічну проблему ми не вирішили. Бачимо, що солоні круги. Так, це дуже погано для рослини, стільки солі. Але ми з цим нічого зробити не зможемо і будемо лише надіятися, що кукуруза буде почувати себе гарно. Просто будемо більше поливати звичайною водою. Поки що ми поливаємо нашу кукурузу лише тільки водою, більше нічого не льємо. В перший час потрібно, щоб вона зійшла і почала свій розвиток. Тому таке невеличке вийшло відео, лише показав вам, як наша кукуруза, як в неї справи, що ми зробили за цю неділю. Та й все. Дякую вам за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, їх там багато, цікавих про кавун теж. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.